Ніч у Киришах була спокійною, як завжди. Повітря прохолодне, небо безхмарне, лише далекі відблиски від заводських прожекторів малювали бліді плями на темряві. Завод дихав рівно, гули насоси, шипіла пара, повільно повзли коліями цистерни з пальним. Це був звичний ритм міста, у якому все крутилося довкола одного Киришинефтеоргсинтезу або просто Кінефу. Його труби видніли з будь-якого місця, його запах стояв у повітрі, його гудки будили і вкладали спати цілі квартали. Для місцевих він був не просто підприємством, він був символом стабільності. Тут працювали діди, батьки, сини. Тут народжувалися історії родин, що передавали зміну від покоління до покоління. Але цієї ночі все змінилося. Близько третьої години над містом пролунало щось незвичне. Низький гул, схожий на далеку грозу, але не природний. Люди в приватному секторі підняли голови, собаки завили. І раптом небо спалахнуло червоним. Вибух, потім ще один. Величезне полум'я здійнялося над промисловою зоною, освітлюючи все довкола кривавою загравою. Вибухова хвиля прокотилася містом, вибила шибки у багатьох будинках, посипалося скло, завили сигналізації. Люди вискочили на вулиці в халатах, не розуміючи, що відбувається. Вони дивилися на обрій, там, де колись виднілися темні силуети труб, тепер горіло пекло. Полум'я піднімалося вгору, чорний дим клубочився над ним, і цей дим було видно навіть у сусідніх населених пунктах. Так почалася перша атака на Кінеф. Киришинефтеоргсинтез – гігант, один із найбільших нафтопереробних заводів Росії. Його річна потужність – вісімнадцять цілих чотири десятих мільйона тонн нафти. Побудований у радянські часи як стратегічний об'єкт, він забезпечував пальним північний захід, транспорт, армію, авіацію. Його територія – це окреме місто з сотнями кілометрів труб, десятками резервуарів, залізничними естакадами, насосними станціями, цехами й установками первинної переробки. Тут усе працює без зупину. Завод – серце Киришів. Без нього не існувало б цього міста. Більшість жителів прямо чи опосередковано були пов'язані з виробництвом. Для них Кінеф був гордістю. Але після дві тисячі двадцять другого року його роль змінилася. Війна, що розгорнулася в Україні, втягнула і цей об'єкт у свою орбіту.
Пальне з Киришів почало йти не лише на цивільні потреби, а й на військові склади, у частини до аеродромів. Завод став частиною воєнної логістики Росії. Для української сторони він перетворився на стратегічну ціль, знищення якої могло вплинути на постачання ворога. Саме тому весною дві тисячі двадцять четвертого року сюди прилетіли перші безпілотники. У ніч на третє квітня кілька українських дронів прорвали російську протиповітряну оборону. Вони йшли низько, між пагорбами й долинами, використовуючи рельєф місцевості, і вразили допоміжні цехи на околиці комплексу. Після вибухів на території заводу спалахнула пожежа. Полум'я було видно навіть із житлових районів. Люди стояли на балконах, знімали відео, не розуміючи, що горить, але відчуваючи, це щось серйозне. Полум'я відбивалося у вікнах, наче палаючі відблиски війни. Пожежу вдалося локалізувати лише за кілька годин. Дві установки довелося зупинити на тиждень. Для міста це був шок. Ще напередодні всі були певні, що війна далека. Але тієї ночі вони побачили, як її відблиск торкнувся їхнього неба. У соцмережах з'явилися перші відео: червоне світло над трубами, густий дим, пожежні сирени. Російські офіційні джерела говорили про інцидент, але люди вже знали правду. Удар був точковий, прицільний і зроблений з-за сотень кілометрів. Наступного дня влада заявила про посилення охорони. На заводі розгорнули додаткові зенітні установки, привезли мобільні радари, поставили нові пости. Проте навіть тоді всі розуміли – накрити такий об'єкт повністю неможливо. Комплекс займав кілометри території, резервуарні парки, трубопроводи, насосні станції. Усе це було надто розкидане. Один влучний удар, і полум'я може охопити цілу ділянку. Проте місто намагалося повернутися до спокою. Люди переконували себе, що це випадковість, що тепер охорону посилили, і таке більше не повториться. Але вже за кілька місяців стало ясно – це лише початок. У ніч на двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року Кириші знову прокинулися від вибухів. Цього разу безпілотники пройшли глибше. Вони з'явилися майже безшумно, обійшли позиції П П О і вдарили прямо по резервуарному парку, де зберігалися нафтопродукти. Вибух був настільки потужним, що ударна хвиля дійшла до центру міста. Полум'я піднялося на десятки метрів, червоне сяйво видно було за багато кілометрів.
Люди знову прокинулися в паніці. У соцмережах писали: «Горить Кінеф». Пожежа тривала понад дванадцять годин. Чотири великі резервуари вигоріли повністю. Частину мешканців евакуювали через загрозу вибухів. Пожежники працювали всю ніч, заливаючи вогонь піною, намагаючись не допустити, щоб полум'я перекинулося на сусідні сховища. Температура була такою, що плавилися металеві конструкції. Дим стояв стіною, накриваючи місто. Після цього удару завод зупинився частково, відновлення тривало тижнями. У місті панувало відчуття тривоги, якого не було навіть у найважчі часи. Люди зрозуміли, стратегічний об'єкт став постійною мішенню. Тепер питання було не чи буде нова атака, а коли саме. Увечері люди слухали не музику, а небо. Будь-який гул змушував виглядати у вікно. У чатах ширилися чутки, відео, повідомлення про нібито нові дрони. Часто це виявлялося фейком, але всі вже жили з напругою. Для української сторони ці удари були більше, ніж просто операцією. Це був сигнал. Навіть глибокий тил ворога не є безпечним. Для місцевих це стало початком епохи страху. Кириші, які колись гордилися своїм заводом, тепер боялися його. Кожна зміна як потенційний ризик, кожен робочий день із думкою, що може повторитися ніч, коли небо знову стане червоним. Після другої атаки в липні дві тисячі двадцять четвертого року завод почали охороняти як військову базу. На під'їздах з'явилися блокпости, у промзоні – патрулі з автоматами. На дахах цехів встановили мобільні установки Пе Пе О, біля резервуарів чергували військові машини з радарними антенами. Але ніхто не міг гарантувати, що це врятує від нових ударів. Комплекс був занадто великий, а дрони занадто непередбачувані. Восени місто жило у стані напруженого спокою. Люди намагалися не говорити про війну, але все одно прислухалися до нічного неба. Дехто навіть звик не вимикати світло на кухні, щоб у будь-який момент можна було зібрати документи і вибігти на вулицю. Робітники заводу жартували гірко. Наші зміни тепер коротші, ніж тривоги. Керівництво підприємства регулярно проводило навчання, але всі розуміли, що від реального удару це не врятує. На нарадах у регіональній адміністрації вимагали кращого захисту, нових систем спостереження, додаткових радарів. Втім, навіть військові визнавали, повністю прикрити об'єкт неможливо. Тим часом, за сотні кілометрів, на українській території починалася нова операція. Після аналізу попередніх двох атак стало очевидно, що завод, навіть попри пошкодження, продовжує працювати. Його резервні системи дозволили швидко відновити частину потужностей. Пальне знову йшло до військових складів, цистерни знову рухалися в напрямку фронту.
Це означало одне – КНФ треба вивести з ладу надовго. Розвідка розпочала збір свіжих супутникових знімків. Зображення високої роздільності показували кожну установку, кожен резервуар, навіть пересування вантажівок на території заводу. Аналітики визначили головні цілі – насосна станція, залізнична естакада та установка ЕЛОУ-А В Т шість, основна лінія первинної переробки нафти. Її пошкодження могло паралізувати виробництво на місяці. Команда операторів безпілотних систем отримала завдання підготувати точковий, але максимально потужний удар. Спочатку вони вивчали рельєф місцевості, долини річок, лісові масиви, висоти, у яких можна було сховати маршрут польоту. Було важливо пройти якомога довше на низькій висоті, уникнувши зон активної радіолокації. Маршрут складався з кількох ділянок – стартової, контрольної ділянки обльоту П П О і фінального етапу з розходженням по різних напрямках. Кожен дрон мав власну траєкторію, щоб розосередити увагу противника. Після аналізу попередніх атак з'ясували, що російські радари найкраще працюють на висотах понад сто метрів, тому більшу частину маршруту апарати мали пройти на висоті до шістдесяти. Це знижувало ймовірність виявлення, хоч і вимагало від системи навігації високої точності. Для цього використали інерціальну систему, яка не потребувала супутникового сигналу, а орієнтувалася за даними гіроскопів і прискорювачів. На окремих відрізках польоту передбачалася коротка корекція за джі пі ес, але лише там, де не було радіоперешкод. У разі втрати сигналу активувався алгоритм візуально-інерціальної навігації, який порівнював обриси річок, доріг і лісів із електронною картою місцевості. Це дозволяло дронам летіти абсолютно автономно, без зовнішнього зв'язку і без випромінювання в ефір. Вони мали бути тінями, непомітними, безшумними, точними. Паралельно працювали інженери боєголовок. Їхнє завдання – створити заряд, який забезпечить максимальне ураження саме для промислових цілей, густих металевих конструкцій, труб, резервуарів. Було проведено кілька випробувань на полігоні. У вибухотехніків не залишалося права на помилку. Заряд мав спрацювати після тривалого польоту, у складних погодних умовах і після можливої турбулентності. Усе тестувалося до дрібниць, навіть кріплення, електроніка, стабілізатори. Командири розуміли, що операція буде непростою. Дистанція сотні кілометрів, маршрут пролягає через райони з потужною П П О, а погодні умови восени нестабільні. Тому планували провести удар у період низької хмарності, коли тепловізори працюють гірше, а вітер не перевищує десяти метрів за секунду. Це звужувало вікно можливостей до кількох ночей на місяць. Підготовка тривала майже два місяці.
Наприкінці серпня було обрано польовий майданчик для запуску на безпечній відстані від лінії фронту. Туди поступово доставляли техніку, обладнання, паливо, маскувальні тенти. Усе робили з максимальною секретністю, без гучних машин, лише вночі. Пускова група складалася з кількох осіб: командир, технік, оператор системи контролю, спеціаліст із навігації. Кожен знав свою роль і не мав права на імпровізацію. У вересні провели кілька тестових польотів по скорочених маршрутах. Відпрацьовували реакцію дронів на пориви вітру, відмову сенсорів, зміну тиску. Один із апаратів спеціально відключили від зв'язку, щоб перевірити, як працює автономна система. Він повернувся точно в задану точку. Це означало, що техніка готова. У штабі підбили підсумки. Ризики великі, але місія можлива. Найважче було чекати. Команда слідкувала за прогнозом погоди, вивчала напрямки вітру, хмарність, температуру на різних висотах. Іноді здавалося, що сприятлива ніч ніколи не настане. Але на початку жовтня прийшли потрібні умови: щільна хмарність, слабкий вітер, прохолода. Саме така погода приховує все, навіть політ великих апаратів. Перед стартом провели фінальний брифінг. Командир сказав коротко: після пуску жодного зв'язку, дрони працюють автономно, ми не втручаємося, все вже вирішено алгоритмами. Усі кивнули, ніхто не жартував. Усі розуміли, що ця ніч може стати однією з найважливіших у їхній роботі. Ближче до півночі почалася підготовка до запуску. На майданчику стояла тиша, чути було лише шелест трави під вітром. Техніки перевіряли батареї, датчики, стабілізатори, кріплення бойових частин. Працювали при приглушеному світлі, щоб не демаскувати себе. Коли прийшов час, командир подав знак. Один за одним дрони піднялися. Вони розчинилися в темряві, зникаючи над горизонтом. Перші кілометри вони йшли на низькій висоті, майже торкаючись верхівок дерев. Потім поступово піднялися для перевірки курсу і знову знизилися. Вони рухалися за різними траєкторіями, щоб одночасно підійти до цілі з кількох напрямків. Це мало розпорошити увагу противника і збільшити шанси на успіх. Зі штабу операції спостерігали лише за телеметрією, короткими сигналами, що підтверджували рух у заданому напрямку. Потім зв'язок урвався. Далі все залежало від точності систем і розрахунків. На сотнях кілометрів від Киришів у темному небі безпілотники летіли майже безшумно. Їхні корпуси були покриті матеріалом, що не відбиває радіохвиль. Вони ковзали крізь ніч, тримаючи курс на північний захід. У кожному з них була закладена програма, що визначала маршрут, висоту, швидкість, точку атаки і кут входу у ціль.
На годиннику штабу було північ сорок п'ять. За розрахунками, дрони мали вийти на підхід до заводу між третьою і четвертою годинами ночі. Ніхто вже не розмовляв. У повітрі висіла напруга, що зростала з кожною хвилиною. Попереду була ніч, яка мала змінити історію цього місця. Ніч на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року почалася спокійно. Небо над Киришами було низьке, затягнуте хмарами, у промзоні рівно гуділи насоси. У диспетчерській зміні йшли звичні перевірки параметрів. Температура в системах трималася стабільно, але за кілька хвилин до третьої ночі оператор почув коротке просідання тиску в одній із магістралей. На моніторі мигнуло попередження, і майже одночасно зовні пролунав глухий удар. Спочатку здалося, що це грім або аварійний розрив труби, але за мить усе навколо здригнулося. Перший безпілотник вразив район насосної станції. Пошкоджено головний вузол перекачування, два магістральні насоси і розподільний колектор. Ударна хвиля порвала частину трубопроводів, масло і конденсат почали витікати на бетон. Через кілька секунд датчики на центральному щиті зафіксували втрату тиску й коротке замикання в кабельному каналі, після чого пішло відключення живлення. Другий дрон майже одночасно вдарив у залізничну естакаду, де стояли порожні цистерни під завантаження, влучання пошкодило металеві ферми і комунікації під естакадою, зруйнувало насосні вузли підключення, а уламки впали на колію, перекривши рух. Вогонь перекинувся на поруч розташовані резервуари, і вже за хвилину спалахнув один із них. Полум'я здійнялося в небо, осяваючи навколишні цехи червоним світлом. Третій безпілотник вразив найважливіший технологічний об'єкт – установку первинної переробки нафти ЕЛОУ А В Т шість. Вибух припав на комунікації біля теплообмінних блоків, пошкодив живлення насосів подачі сировини та систему парових труб. Ударна хвиля зруйнувала металеві містки й опорні ферми, частина комунікацій упала на землю. Від вібрацій вийшли з ладу кілька електричних шаф управління, зник зв'язок зі станціями регулювання температури. Система автоматики спрацювала коректно і більшість клапанів закрилися, але у частині секцій продовжував циркулювати гарячий продукт, що спричинило локальне займання. Упродовж перших хвилин диспетчери спробували дистанційно активувати пожежні насоси, але тиск у лінії був відсутній. Магістраль пожежного водопостачання також постраждала. Вогонь поширювався по технологічних комунікаціях, а дим стояв стіною, вкриваючи небо над містом.
Пожежники, що прибули на місце, змушені були працювати на межі можливостей. Температура на відкритих ділянках перевищувала тисячу градусів, полум'я відбивалося у цистернах, які ще не вибухнули. І кожен метр підходу до установки був ризиком. Їм довелося охолоджувати обладнання з великої відстані, щоб запобігти ланцюговій реакції. На моніторах у диспетчерській виднілося, що ЕЛОУ А В Т шість більше не подає сигнали. Згоріла центральна шафа керування, втрачено живлення на сенсорних вузлах і частково вийшла з ладу система диспетчерського керування та збору даних. Це означало повну втрату контролю над процесом переробки. На ранок інженери вже розуміли: установка потребуватиме капітального ремонту, заміни теплообмінників, насосів подачі, електричних шаф і парових вузлів. Насосна станція, уражена першим вибухом, також вийшла з ладу. Усі головні насоси були зруйновані, комунікації пошкоджені, клапани зірвало з місць. Без неї завод не міг перекачувати сировину чи готовий продукт у резервуари. Естакада, що з'єднувала виробничу частину з транспортним вузлом, втратила несучу здатність, і будь-яке відвантаження по залізниці стало неможливим. Три резервуари вигоріли повністю, їхні оболонки зруйнувалися, частина металу сплавилася в одну масу, обвалювання було пробите, і нафтопродукти розтеклися за межі відведеного контуру. Це створило ризик потрапляння залишків у дренажну систему, тому зранку на місце прибули екологічні служби для відбору проб ґрунту і води. Пошкодження кабельних ліній призвело до знеструмлення частини технологічних блоків, унаслідок чого зупинилися насоси охолодження, автоматика та резервні лінії пожежного водопостачання. Багато електронних модулів згоріли від перегріву. Після локалізації пожежі спеціалісти провели первинну оцінку. Уражено понад сорок відсотків активних вузлів у зоні установки ЕЛОУ А В Т шість. Насосна станція потребує повної реконструкції, а частина трубопроводів підлягає заміні. Розрахунки показали, що навіть за умови оперативного постачання обладнання відновлення займе щонайменше два місяці, але реальні строки могли бути більшими. Економічні наслідки виявилися значними. Через втрату естакади завод не міг відвантажувати пальне, а це порушило графік поставок на склади і бази зберігання. Унаслідок пошкодження ЕЛОУ А В Т шість зупинилося виробництво основних фракцій, і підприємство фактично втратило здатність до первинної переробки. Для російської військової логістики це означало суттєве зниження обсягів постачання пального на північному напрямку. У місті ж відчуття було інше – страх і тиша.
Люди прокинулися під чорним димом, на машинах і дахах лежала сажа, у повітрі стояв запах горілого мазуту. Влада запевняла, що ситуація під контролем, але ніхто не вірив офіційним словам. Незалежні експерти заявили, що пошкодження критичної інфраструктури заводу такі, що повноцінне відновлення потребуватиме довгого часу і великих ресурсів. Для Киришів це стало ніччю, яку запам'ятали всі. Не тому, що було гучно, а тому, що після неї місто вже не здавалося захищеним. Завод, який десятиліттями був гордістю, тепер став джерелом страху. Усі розуміли, що навіть найсучасніші радари і зенітки не гарантують безпеки об'єкта, який видно з космосу. Для української сторони ця операція стала підтвердженням можливості точного ураження цілей у глибокому тилу. Для російської влади – болючим сигналом, що стратегічні вузли енергетики залишаються вразливими. А для мешканців Киришів ця ніч розділила життя на до і після. Відтепер навіть звичайний гул у небі здавався передвісником нового удару, і кожен знав, що війна вже поруч, у самому серці того, що колись здавалося недосяжним.
Натисніть лайк і підпишіться, щоб першими побачити наступні розповіді.